Надходять повідомлення про те, що українські військові знищили ер ес зе ве, артилерійську гармату та склад боєкомплектів росіян на Кінбурнській косі. Ефективна робота наших ракетно-артилерійських підрозділів шляхом нанесення точних вивірених ударів по вогневих позиціях ворога на Кінбурнській косі викреслила з використання одну артилерійську гармату та реактивну систему залпового вогню, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Урочистим феєрверком, так би мовити, відгукнувся і склад боєприпасів, який окупанти тримали на косі. До того ж, наші захисники демілітаризували щонайменше вісімнадцять окупантів. Хороші такі яскраві новини. Яскраві ці новини і гіркі крокодилячі сльози лиє постійно Пригожин, власник незаконного формування, але так називаємої, так званої військової приватної компанії «Вагнер». Постійно ниє він, що всі його кинули, забули, використовують нещасного Пригожина та його нещасних зеків задля успіхів на фронті. Ну, щоправда, успіхів він теж не приносить, і зеки його теж. Хоча раніше, нагадаю, бравурно прогнозував Пригожин про те, що навіть має план, як дійти до Ла-Маншу. Ну, там не один рік йому на це знадобилось би, але і на звільнення, як вони називають, Республік Донбасу, теж мав свою візію і стратегію Пригожин. Але щось його впевненість навіть у таких прогнозах похитнулася. Давайте почуємо.
Безумовно, спецоперація може закінчитися хоч завтра, якщо піти стандартним бюрократичним шляхом. Можна відвести всі лінії, на яких зараз знаходяться наші війська, намалювати їх бажано жирною смугою, щоб потім не ловити плюс-мінус кілометр. На цьому зафіксувати російський кордон, поставити на ньому прикордонників. Далі подякувати вищому військовому керівництву за чудові результати з демілітаризації та денацифікації України, провести парад на Червоній площі, вручити нові ордени з новими профілями, відправити війська на навчання Чукотка двадцять двадцять три, а П В К «Вагнер» на навчання Колима двадцять двадцять три і далі радіти. Інша річ, як довго триватиме ця радість. Я абсолютно впевнений, що Україна за допомогою блоку НАТО піде проривати ці червоні лінії та повертати ті території, які належали їй до дві тисячі чотирнадцятого року, а може з бонусом. І в цьому немає жодних сумнівів. Тоді, найімовірніше, знову почнеться. Але це буде зовсім інша історія. Чи подобається мені ця нова історія? Ні, не подобається. Вона може виявитися ще трагічнішою і кровопролитнішою, ніж перша. Тому боротися за Росію треба тут і зараз.
А нам не подобається Пригожин і все, що з ним пов'язано. Не знаю, про які він там навчання мріє. Вирішальна битва у цій війні відбудеться уже цієї весни, і до кінця весни буде очевидно, хто буде переможцем. Очевидно, це буде Україна. Про це говорить головний військовий розвідник України Кирило Буданов, а його прогнози, як правило, більш ніж справджуються.